Ми вже з вами грамотні любителі лісу, ми знаємо, що гриби не можна оцінювати тільки тому, їстівні вони чи лікувальні особисто для людини, тому що гриби відіграють надважливу роль в кругообігу речовин в природі. Якби не гриби, то дерева вже б завалили своїми мертвими стовбурами всю планету. От на цьому величному колись дубі вже мертвому я знайшла плодові тіла б'єркандери опаленої. Ну, латинська назва нам нічого не скаже, це знають тільки спеціалісти, фахівці лісового господарства, фітопатологи. Але треба розуміти, що гриби розкладають деревину на органічні речовини та повертають в ґрунт.